дванадцята на годинниках, час новин на Dnipro TV. У студії для вас працюватиму я, Марія Бондар. Вітаю. Ніч з ворожими обстрілами на Дніпропетровщині. По населеним пунктам регіону важка артилерія окупантів гатила двічі. Під прицілом опинилась Марганецька громада та Нікополь. В останньому пошкоджено три приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Зачепило легковий автомобіль і лінію електромереж.
Вітаю всіх. Сьогодні вночі росіяни з важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району та сам Нікополь. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені три приватні будинки, три господарські споруди, легковий автомобіль та лінія електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Чотирма ракетами російські війська атакували околиці Запоріжжя та Запорізького району. Обійшлося без постраждалих. Ворог завдав шістдесят дев'ять ударів по двадцяти мирних населених пунктах, повідомляють місцеві пабліки. Наразі вдалося зафіксувати пошкодження дванадцяти цивільних об'єктів, житло та майно громадян. І під час ракетної атаки вночі ворог вдарив по Одещині дев'ятнадцятьма ракетами п'яти різних типів – калібри, Онікс, Х двадцять два та «Іскандер-К», а також застосував балістичні «Іскандер-М». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Силами П П О дев'ять ракет було знищено, інші завдали руйнування портовій інфраструктурі, щонайменше шістьом житловим будинкам. Пошкоджено десятки автомобілів, фасади та дахи, вибито вікна. Також внаслідок ракетної атаки у місті зруйновано Спасо-Преображенський кафедральний собор. Окрім значних пошкоджень будівлі, постраждали православні святині. З-під завалів дістали Касперівську ікону Божої Матері, яка є покровителькою Одеси. До речі, збудований храм у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році і належить до Української православної церкви Московського патріархату. Одеська ОВА повідомляє про одного загиблого і вже двадцяти двох постраждалих. Серед них чотири – це діти. одинадцять дорослих і троє дітей наразі перебувають у лікарні. сімнадцятирічний хлопець знаходиться у реанімації, його стан стабільно важкий.
Ще п'ятнадцять пікапів і двадцять п'ять дронів. Дніпро продовжує системно забезпечувати Зе Ес У необхідним. Нині військові отримали нові пікапи з повним приводом, дрони з тепловізорами тощо. Детальніше про чергову партію техніки, яка наближає перемогу. Далі.
Вітаю. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Автівки для фронту потужні, з повним приводом. Також мають зниження передачі, що полегшує пересування складним бездоріжжям.
Сюди можна і турель поставити, метал витримає. Ну, добре.
Їхня вантажність сягає дев'яти сотень кілограм, тож вони придатні, зокрема, для обладнання й певними бойовими установками.
Ми щиро вдячні міському голові, ми щиро вдячні всім небайдужим громадянам. Саме такими зусиллями ми наближаємо нашу перемогу над нашим споконвічним ворогом. Ми отримуємо дуже добру техніку, яка виконує свої безпосередні завдання за призначенням, багатофункціональна, нова.
Військові кажуть, підрозділи на перших-других лініях зіткнення мають неабияку потребу в дронах, адже детальне бачення ворожих пересувань дозволяє ефективніше і швидше нищити російських окупантів. Тож бійцям від громади Дніпра передали понад два десятки дронів з тепловізорами.
Треба бути завжди зосередженим, готовим. Я, я вважаю, що ці дрони внесуть свою безпосередню участь і допоможуть наближити трошечки перемогу.
До нинішньої партії устаткування також увійшли ноутбуки та інша комп'ютерна техніка, яку замовляли армійці.
Ну, сьогодні, коли дуже жвава дискусія лунає у суспільстві, дрони чи стадіони, наша територіальна громада, славетне місто Дніпро, продовжує допомагати Збройним силам України. Знаєте, це вже не новина, це для нас така стала собі рутина. Кожного тижня ми передамо на нужди наших оборонців вантажівки, пікапи, дрони.
Це місто двічі було в окупації. Дев'ять років тому Сєвєродонецьк вперше звільнили від російських окупантів. А понад рік тому переважна більшість місцевих мешканців стали переселенцями. За оцінками української влади, окупанти зруйнували всю критичну інфраструктуру та пошкодили дев'яносто відсотків будинків у місті. Втім, сєвєродончани, які оселилися у Дніпрі, мріють про повернення додому, щойно рідне місто вдруге звільнять.
В случае м, сопротивления будете уничтожены. Шансы выжить равны нулю. Подумайте о своих детях, близких, которым вы нужны.
Таке повідомлення Тетяна отримала двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще більше місяця вона перебувала у рідному Сєвєродонецьку, організовувала евакуацію людей. Під час першої окупації міста у чотирнадцятому в її сина був випускний. Школярі тоді одягнули жовто-блакитні стрічки.
І хтось з хлопців почав співати гімн. І всі як один піднялись і заспівали. Звісно ж, там були присутні із автоматами, почали шукати, хто це розпочав. Ми того хлопця почали прятати.
В березні дві тисячі двадцять другого російська ракета влучила у будинок родини Тетяни. Місто обстрілювали майже цілодобово. Люди тікали під ворожим вогнем. З собою брали тільки найнеобхідніше.
Ми тільки людей завели з діточками, інвалідів. І тут починають, ми бачимо, як летять на нас ракети. І автобуси стоять, ще люди підтягуються, сідають.
Тетяна зупинилася у Дніпрі. Тут продовжує допомагати землякам. Працює в хабі Сєвєродонецької громади. Сюди переселенці з Луганщини приходять за юридичною, психологічною підтримкою. Їм допомагають із працевлаштуванням. Є черговий лікар. Раз на місяць переселенцям видають продукти, побутову хімію, є можливість підібрати собі одяг.
Також у нас цифровий хаб є, де е, отримують люди послуги ЦНАПу. Вони е, можуть здати там документи за зруйноване майно своє.
Сирена лунає під час прийому пацієнтки. Ще є час, щоб спуститися в укриття. У Дніпрі працює ціла лікарня переселенка з Сєвєродонецька. Вікторія, як і багато співробітників медзакладу, теж переселенка.
Працюється нормально. Додому хочеться. Всі живемо в надії повернутися.
Пацієнти Сєвєродонецька продовжують лікуватися у своїх. Втім, ці спеціалісти приймають і дніпрян, і переселенців з інших тимчасово окупованих міст. Анатолій отримав травми в Маріуполі.
Гарне обслуговування, поэтому как бы, ну, мы, скажем так, в связи с сложившихся обстоятельств постоянные клиенты.
Тут ведуть прийом ендокринологи, травматологи, хірурги, терапевт, гінекологи та інші вузькопрофільні спеціалісти. Є денний стаціонар. До команди сєвєродончан приєдналися і колеги з інших окупованих міст.
Ми дуже дякуємо, що нас тут прийняли, що ми маємо змогу тут і працювати. І до нас вже ж ходять і місцеві жителі, дуже нам дякують. У нас працюють і лікарі теж з міста Дніпра.
Так нам приехала посылочка, которую нам передавали для военных, связанными носками. Но приехала она аж в начале лета и поедет к нашим ребятам, наверное, уже ближе к зиме, если это все не закончится.
Корінний сєвєродончанин Євген залишався в рідному місті до квітня. Купував хліб і розвозив людям у сховищах. Під час першої окупації міста не виїжджав.
Когда сепаратисты поняли, что, так сказать, <laughs> проигрыш неизбежен, они просто убежали. Вот так вот. И люди вышли на площадь и радовались. При, приехали военные, установили украинский флаг.
Зараз Євген допомагає мешканцям прифронтових міст і селищ у Донецькій та Луганській областях, організовуючи гуманітарні рейси. Розвозить продукти, гігієнічні засоби, медикаменти, корм для тварин. Підтримує військових, хоча, каже, донати на армію суттєво зменшилися.
Не понимают люди, наверное, что благодаря ребятам они живут и так, как они живут, в относительно спокойных местах и в относительной безопасности. Полнедели, ну, большую часть находимся в Запорожье, в Днепре, работаем, зарабатываем деньги, уже э, собираем посылки, собираем продуктовые наборы, корма для животных.
Євген, Тетяна і Вікторія чекають на друге звільнення Сєвєродонецька та намагаються, як можуть, наближати перемогу. Всі троє кажуть, мріють повернутися додому.
Створити яскраві спогади, не виходячи з власного двору. У Дніпрі організували серію родинних заходів «Дніпро разом». На таких святах діти разом із батьками мають змогу цікаво та корисно провести час. На гостей чекають майстер-класи, конкурси та навіть виступи артистів. Детальніше про це дивіться далі.
Катерина з сестрою вносять останні штрихи до своєї частини майбутньої картини. Разом з іншими гостями свята дівчата створюють спільний малюнок.
Ми зараз малюємо картину, кожен малює, що хоче, щоб вийшла загальна якась картина дуже гарна. Я зараз малюю квіточку, а до цього я малювала повітряну кулю.
Творча майстерня зацікавила й дев'ятирічну Софію.
Я танцювала, ще мені заплели оці косички. Я малювала. Це море, а на ньому пливе парусник.
Мати Софії вважає, що такі заходи допомагають дітям розвивати свої творчі здібності.
Моя дитина танцювала поряд з іншими дівчатами, їй дуже сподобалося. Ще їй заплетали, заплели дуже чудові коси. Я бачила, що приймали участь і батьки, запрошували батьків. Мені дуже сподобалося, я з задоволенням, захопленням спостерігала, як це все відбувалося.
Родинне свято – частина серії заходів «Дніпро разом». Їх організовують, аби жителі і гості міста могли цікаво і корисно провести дозвілля. Програма включає руханки, настільні ігри, конкурси на знання історії міста та солодкі подарунки.
Коли триває повномасштабна війна, коли і діти, і дорослі перебувають в такому суцільному стані стресу, Як ніколи потрібно гуртуватися, як ніколи потрібно притягувати один одному руку, створювати гарний настрій. Тут велика програма для дітей, це і руханки, це і майстер-класи, це достатньо велика інформаційна програма від Музею історії Дніпра.
Такі свята проведуть у двадцяти чотирьох дворах Дніпра. Комплекс заходів «Дніпро разом» реалізується в межах програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Побувати на них можна щовихідних до двадцять сьомого серпня включно. Шукайте своє подвір'я та дату заходу на офіційній сторінці проєкту.
Ну а далі традиційно коротка інформація по ситуації у місті. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло п'ятсот вісім викликів. І про приємне: у Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося одинадцять дітей, шість дівчаток та п'ять хлопчиків. Двоє немовлят народили жінки-переселенки. Ну а за мить ми поспілкуємося із гостем в студії, тож не перемикайте. І сьогодні до нас завітала начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Д М Р Ірина Максименко. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Сьогодні ви чергова по місту. Розкажіть, будь ласка, про першу локацію, якою вона була, що ви там інспектували?
Так, ми сьогодні виконали доручення міського голови, перевіряли піклування за людьми похилого віку і за облаштуванням найпростіших укриттів. Перше – це піклування над людьми похилого віку. Ми перевіряли наш комунальний заклад соціального захисту «Милосердя». Це заклад створений для самотніх громадян похилого віку, які потребують допомоги, але не мають близьких родичів, які повинні цю допомогу надавати. На сьогоднішній день у закладі мешкають сорок шість таких громадян, із них тридцять шість – це внутрішньо переміщені особи.
Угу. Яку саме допомогу отримують ці люди у «Милосерді»?
Допомога надається уся повністю, яка передбачена діючим законодавством. Тобто це і постійне проживання, це харчування, це забезпечення одягом, взуттям, це медична допомога, це обов'язково за кожним громадянином закріплений сімейний лікар. Тобто людина отримує і адаптацію, і все для активного такого, наскільки це можливо, життя.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про В П О, яку саме вони отримують там допомогу.
Внутрішньо переміщені особи, які перебувають у нашому закладі, вони забезпечуються на такому ж рівні допомогою, як і мешканці нашого міста. Тобто ми не відрізняємо людей. Якщо людина зареєстрована у нас офіційно, має довідку, ми слідкуємо, щоб вона отримувала належну їй допомогу від держави, пенсійні виплати, соціальні виплати, за всім цим ми слідкуємо і обов'язково надаємо їй соціальну допомогу на такому ж рівні, я підкреслюю, як і усім мешканцям нашого міста.
Угу. А які саме послуги можуть отримати у цьому центрі?
У цьому центрі, як я вже зазначила, людина безкоштовно проживає, безкоштовно одержує їжу, одяг, взуття, медичні послуги, тобто все, що необхідно для проживання людини у закладі і повноцінного життя.
Угу. Наступною вашою локацією ви вже сказали, що це було укриття. Розкажіть, будь ласка, детальніше, де і в якому воно стані.
Да. Це було найпростіше укриття у комунальному закладі освіти номер шістдесят три. Ми були приємно вражені, заклад обладнаний укриттям, там є все необхідне. По-перше, це є, перш за все, це дозвіл Де Ес Ен Ес на відкриття і функціонування такого закладу. Там є два виходи, там він обладнаний системою вентиляції, є туалети, є місця для мам з дітьми, тобто можна перепеленати дитину, є куточки для дітей, є достатня кількість стільців, також є чим зайняти малечу у цей час, зона Wi-Fi, що немаловажно для, на сьогоднішній час, а також є достатня кількість розеток, аби зарядити свої пристрої, гаджети, аби комфортно там перебувати. Ми, нам повідомили про те, що користуються попитом цей, це укриття, люди приходять, приходять з сім'ями, з дітьми. У вечірній і нічний час, як правило, це більше людей, у денний теж приходять, але не так багато. Є медичний, цілодобово працює, є на чергуванні медичний працівник, є все необхідне для надання першої медичної допомоги за потреби.
Тобто цілодобово працює
От, також є чай, кава, тобто все, все, робота кипить.
не тільки все для безпеки людей, а й для їх затишку.
Да, і для комфорту, да.
Так. І традиційне питання, скажіть, які новини за останні два тижні в роботі вашого департаменту?
Так, ну ми, як вже всім відомо, ми забезпечуємо харчуванням внутрішньо переміщених осіб. Це і внутрішньо переміщені особи, що мешкають у місті, а також це підопічні територіального центру нашого. Там також є внутрішньо переміщені особи, вони всі забезпечуються харчуванням за рахунок коштів міста. Також у нас продовжується робота служби підтримки дітей і сімей з дітьми раннього віку. Ми це робимо спільно з благодійною організацією «Надія та житло для дітей». У нас вже було забезпечено чотириста п'ятдесят сімей послугами, з них вісімдесят п'ять – це сім'ї внутрішньо переміщених осіб. Також у нас триває оздоровча кампанія, ми забезпечуємо оздоровленням, санаторно-курортним лікуванням людей пільгових категорій, це особи з інвалідністю, це чорнобильці, це учасники бойових дій в Афганістані, на території інших держав. Також ми забезпечуємо допомогу усіх постраждалих, на жаль, від ракетних обстрілів. Місто вже сплатило більш ніж сто три мільйони гривень усім постраждалим. Ми, це на відновлення житла або на коли житло повністю зруйноване, надається компенсація. Ми є лідерами на сьогоднішній день серед міст України з розміру цієї допомоги. Максимальна сума допомоги у нас сягає одного мільйона гривень. Тобто всі, кому належить ця допомога, вони її обов'язково одержують. Все дуже прозоро і найпростіший пакет документів.
Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нас. І я нагадаю, у нас у гостях була начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко. А на цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Telegram-каналі та на Facebook. Для вас працювала Марія Бондар і вся команда Дніпро Ньюз. Бережіть себе. Побачимось.